Реагувати. Катерина Литвинова. Литвинов повертає Берестяну. Левченко. Левченко! Ох, як він зараз хитає, розвертається і забиває Артем Левченко. Класний гол. Катерина Литвинова. Литвинов повертає Берестяну. Левченко. Момент. Урковенко, Шуліка. Ну, класно розіграли. Класний гол. Зараз контейнер бар забиває. І Васильківський. Поруч на Панченка. Панченко праворуч на Бастуна. Бастун можна і пробити. Бастун пробиває і забиває. Зараз красень гол Ярослав Бастун в дев'ятку дальню. І рахунок у нас відкрито 1-0 на користь команди Форнейшн з м'ячем. Ліворуч на Панченка. Панченко праворуч на Бастуна. Бастун можна і пробити. Майданчика. Савченко. Праворуч Медвідь, Клименко. До переведення Клименко. 3-3. 3-3. Олександр М'яч вилітає за межі майданчика. Савченко. Праворуч. Чисто зіграно в м'яч грає зараз Сардашніков. Горовий. Передача ліворуч, Салтанов, контратака Благодаті, Салтанов ліворуч, Шилов. Шилов! 3-1. Ну що він робить сьогодні? Ну і тут Тимченко класно в відборі. Чисто зіграно в м'яч грає зараз Сардашніков. Горовий. Передача ліворуч, Салтанов, контратака Благодаті.
З постійних виходить уже за рамки воріт, намагається розігнати контратаку своєї команди, не проходить пас. Тут Берестян. Берестян. Берестян пробиває! Рахунок стає 0-2 на користь. Виходить уже за рамки воріт, намагається розігнати контратаку своєї команди, не проходить пас. Тут Берестян. Ми сьогодні Полякова Кутовий. Розіграє тебе Саківський. Саківський ліворуч, Аладдін, Саківський. Саківський на партнера. Момент. 2-0. 2-0 стає рахунок. Зараз чудово розбирається Олександр Чорнобривець в цьому епізоді. Кутовий. Розіграє тебе Саківський. Саківський ліворуч, Аладдін. Савченко. Довга передача, Савченко. Забиває Станіслав Савченко. І рахунок стає 4-5. Ходить Савченко, Статів. Савченко. Довга передача, Савченко. Донцов на партнера, Захаров. 3-0. 3-0. Іван Захаров класно реалізовує. Зараз вихід віч-навіч. Іван Захаров влучно. Донцов на партнера.
В рамці воріт. Розіграє. Козаки Юнайтед, Щуріков, можна пробити. Пробиває тут Некрашевич, випереджає суперника. Некрашевич і м'яч в сітці. Забиває Олексій. Ось така помилка в рамці воріт. Розіграє. Козаки Юнайтед, Щуріков, можна пробити. Пробиває тут Некрашевич, випереджає. Цалік, праворуч Руденко. Ще далі Лещенко, м'яч в сітці. М'яч в сітці, рахунок стає 0-5, Дмитро Лещенко. Цалік, праворуч Руденко. Марія Кошеварова пробивала. Невдало. Переведення Зарицький, Кошеварова. Знову удар. І м'яч в сітці. Кошеварова таки забиває. Ось так відзначається Марія. Рахунок стає у нас 4-1. Тут Марія Кошеварова пробивала. Невдало. Переведення Зарицький, Кошеварова.